двадцять друге березня, п'ятниця. Христос – вождь Ізраїлю. У числах, двадцять першому розділі від четвертого по шостий вірші ми читаємо частковий запис про один інцидент, що трапився, коли діти Ізраїлю перебували в пустелі. І рушили вони з гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: на що ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині, бо ж нема тут хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Народ говорив проти Бога і проти Мойсея: навіщо ти привів нас у пустелю? Вони знаходили недоліки у своєму вожді. Ось чому вони були знищені зміями. Тепер прочитайте слова апостола Павла про цю саму подію. Ані не випробуваймо Христа, як деякі з них випробували, та й від зміїв загинули. Перше Коринтянам, десятий розділ, дев'ятий вірш. Що це доводить? Що вождь, проти якого вони нарікали, був Христос. Це доводить і той факт, що коли Мойсей кинув свій жереб разом з Ізраїлем, відмовившись називатися сином доньки фараона, він визнав ганьбу Христа більшим багатством, ніж скарби Єгипту. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Євреям, одинадцятий розділ, від двадцять четвертого по двадцять шостий вірші. Павло каже, що отці і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а то скеля був Христос. Перше Коринтянам, десятий розділ, четвертий вірш. Отже, Христос був вождем Ізраїлю при виході з Єгипту. Глава третя послання до євреїв ясно показує те ж саме. Тут нам сказано апостолом: «Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання, Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його, бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім, хто будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певним аж до кінця». Євреям, третій розділ, від першого по шостий вірші.
Потім нам сказано, що ми Його дім, якщо триматимемося нашого сподівання до кінця. Тому Святий Дух вмовляє нас слухати Його голос і не озлоблятися серцем, як це робило отці в пустелі, бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця, аж поки говориться: сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, котрі бо почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був сорок років, хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Там же вірші від чотирнадцятого по сімнадцятий. Тут Христос знову представлений як вождь і командир Ізраїлю під час їхнього сорокарічного перебування в пустелі. Те ж саме показано в книзі Ісуса Навина, п'ятий розділ від тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Чоловік, якого Ісус Навин побачив біля Єрихона, маючи меч у руці своїй, у відповідь на запитання Ісуса Навина, чи ти наш, чи наших ворогів, Навина п'ятий розділ тринадцятий вірш, сказав: ні, бо я вождь Господнього війська, там же вірш чотирнадцятий. Дійсно, ніхто не буде сперечатися з тим, що Христос був реальним вождем Ізраїлю, хоча й невидимим. Мойсей – видимий вождь Ізраїлю, він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Євреям одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Саме Христос доручив Мойсею йти і визволити свій народ. Прочитаємо. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною». Вихід, двадцятий розділ, від першого по третій вірші. Хто вимовив ці слова? Той, хто вивів їх із Єгипту. А хто був вождем Ізраїлю при виході з Єгипту? Це був Христос. А хто виголосив закон з гори Синай? Це був Христос. Він був сяєвом слави та образом істоти Його. Євреям, перший розділ, третій вірш. Який є проявом Бога в людині. Це був Творець усіх створених речей і той, кому відданий весь суд.